Для повернення українських заробітчан на батьківщину слід запровадити лояльні умови для ввезення коштів, зароблених українцями за кордоном. Про це на зустрічі з мешканцями Підволочиська, що на Тернопільщині, заявив кандидат у президенти України Олег Тягнибок.
І румуни вже зробили ту територію. Ніхто з нами не рахує.
Забезпечити право, щоб ті кошти і майно, які заробляють наші люди на Заході, на заробітках, воно ввозилося сюди як інвестиції і не оподатковувалося у випадку, якщо ці кошти будуть вкладатися в розвиток української підприємницької діяльності. Вони вже, працюючи там, фактично стали середнім класом. Тобто то, що нам сьогодні в Україні найбільше бракує.
То, напевно, заберуть нашими підприємствами.
Тягнибок пояснює, розвиток підприємництва дозволить збільшити кількість робочих місць.
Ну і діти в сферах раю, і все би було файно.
Саме їхній брак вимушує українців шукати щастя за кордоном.
Логічно.
Сьогодні кожен 12-й мешканець Тернопільщини перебуває поза межами батьківщини.
Теперішньою територією українських кордонів.
З самого Підволочиська виїхало 20% жителів.
А вони заводу. Мають належати того, що і влада зараз хотіла.
В даний час то важко виживати. Робочих місць нас мало, то всі виїжджають, всі хочуть кращого життя, шукають за кордон.
Тут практично сільське господарство занепало. Хто пішов на базар по можливості, а решта куди? Як не в Польщу, то в Чехію.
Підволочиськ та і вся Тернопільщина – аграрний регіон. Область також відома своїми древніми пам'ятками. Третина усіх замків, палаців та фортифікаційних споруд України знаходяться саме тут. Відтак керівництво обласної ради вбачає пріоритети розвитку Тернопільщини саме в цих галузях.
Це є розвиток туризму, це є розвиток сільського господарства. Якщо будуть сприятливі умови для цього, відповідно, необхідно будуть робочі руки.
Умови вони ставлять під час позичання тих грошей.
Свободівці кажуть, реалізації цих планів перешкоджає виконавча влада на місцях по президентській і урядовій вертикалі, а також недосконале законодавство.
Але навіть ухвалює рішення не на користь України. А потім виявляється, що ти має контролювати банківську фінансову належать тим же ж олігархам.
Але в першу чергу розвиток підприємництва гальмує податковий тиск. Самим політикам на місцях цю проблему не вирішити.
Дайте нам карбамід. Що таке карбамід? Це продукт аміаку. На що він їм треба?